Півтора місяці тому турботливий австралійський страус Ему Кабул вдруге став батьком. Це була велика несподіванка та радість для працівників та відвідувачів еколого-натуралістичного центру для молоді, де живе птах.
Вже другий рік на базі нашого центру ми отримуємо потомство від птаха, австралійського птаха Ему, Кабула. Перший рік ми отримали троє пташенят, цього року ми отримали вже п'ятеро пташенят. Пташенята з'явилися несподівано, тобто тривалість інкубації трошки варіюється, тобто від 52 до 60 днів. У нас на 56-й день з'явились пташенята.
Як зазначили працівники центру, Кабул дуже турботливий батько, виконує функції справжнього татуся, годує їх, захищає, обігріває та оберігає з великою обачністю. Тож всі пташенята здорові, добре їдять та дуже швидко набирають вагу. А от мама дітьми майже не цікавиться. Пташенята, на перший погляд, хоч і схожі між собою, але мають різний темперамент. Одні з них активніші, а інші більш пасивні. Особливістю цих пташенят є те, що вони дуже люблять купатися.
В один спекотний день я навіть спостерігала за тим, що пташенята по черзі купалися в мисці з водою. Тобто один плюхнувся, покупався і вискочив, наступний, і по черзі купаються. Дуже цікаво.
Не секрет, що для здорового росту та розвитку необхідне збалансоване харчування. Саме таким і годують малих пернатих.
Годівля цих птахів переважно зерновими кормами, але ці зернові корми обов'язково повинні бути мелені. Тобто це суміш кукурузи, пшениці, ячменю, тобто зернові корма, які до яких вони звикли. І взагалі в харчуванні цих птахів також велику увагу приділяється зеленим кормам. Зелені корма – це трава, різні види, конюшини, люцерни, бобові, ну і лучні трави.
Яка доля чекає на маленьких пташенят, ще невідомо. Можливо, їх віддадуть до іншого зоопарку, але головне, що вони зараз ростуть щасливі та здорові, а турботливий татко переймається долею своїх дітей.